Майже місяць на висоті п'ятого поверху. Багатоповерхівка, на якій працює ця бригада будівельників, одна із найближчих до епіцентру, а відтак і найбільш постраждалих внаслідок останньої ракетної атаки. 19 серпня росіяни вдарили по драмтеатру в середмісті Чернігова, внаслідок чого різною мірою було пошкоджено 82 багатоквартирні будинки. Шість із них потребували капітального ремонту даху. І тут він у самому розпалі.
Дах був пошкоджений десь на 50%. Ми замінювали стропильну часть, міняли обрешетку. Мауерлати заміна була. Обшивка димоходів і демонтаж кирпича з димоходів. Саме найважче, що є.
Кажуть, як і скрізь, де працюють з наслідками дії вибухової хвилі та посічення уламками, реальні масштаби робіт з'ясовуються лише в процесі ремонту, і чимало з проєкту доводиться коригувати. Там, де площі перекриття були меншими, відновлення вже на завершальному етапі.
Буквально на наступні дні після трагедії комунальники вже почали закривати пошкоджені дахи від опадів, також розбирати пошкоджені конструкції для того, щоб проводити як капітальні, так і поточні роботи. На 6 будинках саме ведуться відновні роботи на покрівлях, відновлюється кроквяно-стропильна система, а також вкладається металочерепиця зверху. Роботи ще тривають, їх передбачається завершити до початку опалювального сезону, саме закрити периметр, щоб дати тепло до будинків.
Добігають кінця і поточні ремонти. Своїми силами комунальники відновили незначні ушкодження покрівель та склять вибиті вікна у під'їздах. Де була потрібна повна заміна, допомагають підрядні організації. В шести будинках проблеми виявили і на внутрішніх мережах. Останні два мають закінчити впродовж цього тижня.
Відновлення будинків після обстрілу переважно взяла на себе міська рада, це закупівлі матеріалів для поточних ремонтів, а також реконструкції дахів на найважчих будинках. Також дуже дякуємо благодійним організаціям, які долучилися як до відновлення місць загального користування в будинках деяких, так і до квартир мешканців.
Загалом на реконструкцію зруйнованих ворожим ударом дахів із бюджету Чернігова виділили понад 21 мільйон гривень. А це і технічне обстеження, і проєктна документація, і власне роботи, а також майже 3,7 мільйонів гривень на матеріали для поточних ремонтів на понад 7 десятках багатоквартирних будинків.